Дітям про хліб. Презентація для дітей дошкільного віку. Загадки про хлібні вироби.
Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо.
У шматочку тіста знайшлося для начинки місце. Усередині нього не буває пусто, є м'ясо або капуста.
Озерко молочне, береги калачні.
У день веселих іменин випікають хліб один. Швидше називай, випікають коровай.
Кільце непросте, кільце золоте, блискуче, хрумке, всім на диво дуже смачне.
Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Перше правило – не можна хлібом гратися і кидатися. Друге правило – черствий хліб віддай тваринам або птахам.
Хліб який? М'який, пшеничний, гарячий, запашний, святий. Імен багато має хліб: рогалик, батон, пиріг, паляниця й каравай.
Споживаючи хліб, ростуть і розвиваються діти. Він дає сили для життя і праці всім людям.